Привіт, мої любі дітки! Як справи у вас? Чудові і в мене чудові! І я сьогодні вас запрошую до заняття з фізичною культурою. Сьогодні я вам пропоную спочатку знайти наших діточок веселих, де вони заховалися, і виконати з ними вправу. А ще ми обов'язково сьогодні пограємось. Дітки, ну що, розпочинаємо? Давайте подивимось, кого ми ще зустрінемо з вами по дорозі. Ну що, кроком руш? Та це ж зайчик-пострибайчик. Так, я вам пропоную пройти тихесенько навшпиньках, щоб ніхто не помітив нашого зайчика. Кроком руш. Та це ж ведмедик. Давайте пройдемось, як ведмедик з вами. Ось так. Та це ж конячка. Давайте з вами пройдемось, як конячки. Будемо піднімати високо колінка по черзі.
Як добре, що у мене матуся рідна є, вона мене голубить.
Ну що, дітки, перетворимося в маленьких діточок і починаємо виконувати вправи. Виконувати ми сьогодні будемо вправи з ось такими стрічками. Ось такі, погляньте, які яскраві. Ну що, ми з вами діточки. Перша вправа, дітки вітаються. Ноги нарізно, ручки опущені. Ми будемо піднімати по черзі то праву ручку будемо махати, і ліву. Вправа називається «Дітки вітаються». Кожною рукою по п'ять разів. Ну що, приготувались?
Закінчили цю вправу. Наступна вправа, дітки заховалися. Ми будемо з вами стоячи, присідати, показуємо наші стрічки і випрямляємось. Ну що, готові? Виконали вправу. Наступна вправа називається «Дітки вихваляються». Нам потрібно поставити ручки на пояс, і ми будемо виконувати повороти тулуба вліво та вправо. Ну що, вправу починаємо? Закінчили вправу. А зараз наступна вправа, дітки граються. Ну що, пострибаємо, дітки? А зараз, дітки, я хочу почути ваші носики. Ну що, приготувалися? Фу, ще. У. Виконали вправи? Дітки, вправи ми з вами виконали. А ще нам, дітки, пропонують погратись ось таким м'ячем. Нам сьогодні треба попасти ось такі ворота. Нам потрібна мотузка, м'ячик, і ми будемо з вами повторювати відштовхування м'яча у ворітця двома ручками. Ось так. Давайте ще раз спробуємо. Вам потрібно, дітки, відчути силу м'яча. Ось так. Дітки, ось і настав час пограти. Я вас запрошую на рухливу гру «Потяг». До нових зустрічей!
Замри. Двигайся. Замри.
Їде поїзд віддалі, як завзятий мандрівник. Побував він майже скрізь, бачив сотні різних міст.
Ой, як швидко потяг їде, чух, чух, чух. Проїжджа міста і села, чух, чух, чух. Він звірят везе веселих, зупиняється де треба. А колесо стук-стук, а колесо чух-чух, зупиняється де треба.
Їде поїзд віддалі, як завзятий мандрівник. Побував він майже скрізь, бачив сотні різних міст.
Ой, як швидко потяг їде, чух, чух, чух. Проїжджа міста і села, чух, чух, чух. Він звірят везе веселих, зупиняється де треба. А колесо стук-стук, а колесо чух-чух, зупиняється де треба.
Їде поїзд віддалі, як завзятий мандрівник. Побував він майже скрізь, бачив сотні різних міст.
Ой, як швидко потяг їде, чух, чух, чух. Проїжджа міста і села, чух, чух, чух. Він звірят везе веселих, зупиняється де треба. А колесо стук-стук, а колесо чух-чух, зупиняється де треба.